Засідання Сумського регіонального конгресу місцевих та регіональних влад при Президенту України. Для нас є вкрай важливо чути, розуміти, допомагати і вирішувати ті питання, які є в громадах. Наша згуртованість, наша допомога вам, в першу чергу громадам, як ніколи актуальна і потребує зосередження. Ми розглянемо декілька питань, вони стосуються прифронтових громад. Це питання роботи єВідновлення, для того, щоб ці кошти люди могли витрачати на оренду житла, на придбання житла. Наступне питання – це є відповідно встановлений регламент обстеження знищеного майна. Ми ініціювали питання щодо удосконалення законодавчої бази і додаткових механізмів обстеження з урахуванням безпекової ситуації.
Щодо задач Офісу Конгресу, це не лише безперебійна комунікація громад з усіма державними органами, не лише посилення громад, а й згуртованість усіх і кожного. Я вам дякую за ту роботу, яку ви зараз робите у цей важкий для всієї України час, і особливо для Сумщини.
Одне з найголовніших питань – компенсації за пошкоджене, за зруйноване майно, але в першу чергу тим мешканцям, які проживають безпосередньо в прикордонні. Питання підняті щодо підприємців, які втратили свої підприємства. Тому що, ну, зокрема, в Білопіллі це десятки людей, це і сільськогосподарські підприємства, і малі підприємці. Питання щодо, скажімо, В П О. Є діалог, ми можемо донести свою думку, нас чують, запитання, ті наші пропозиції, вони знаходять продовження у вигляді конкретних рішень.
Зараз це дає змогу почути прикордоння, саме плюс нашій області, що є дуже вкрай важливим, бо ми реально втрачаємо, несемо втрати, а для збереження наших громадян, які не хочуть виїжджати з нашого регіону, ми маємо побудувати відповідне житло тут і відповідно належні умови з працевлаштування і житла для них на нашій території.